Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую полуничний пиріг із штрейзелем. Пиріг дуже легкий у приготуванні і виходить дуже смачно. І готується дуже скоренько. І для цього нам потрібна полуниця. Полуниці в мене тут 650 грам. Звісно, полунички можна брати і менше, але ж у нас своя, тому додаю багатенько так. Чим більше полуниці, тим кращий пиріг. Полуничку нарізаю кубичком невеличким. Іншу лишаю, щоб зверху прикрасити. Хоча б я вам скажу, що я взяла трішки штрейзеля, зробила багато. Тому можна робити пів порції, ніж такої, ніж я зробила. Потім я вам кажу, покажу. Тому, якщо будете готувати, можете зразу робити пів порції, тоді буде полуничка зверху виглядати. А так я, виходить, засипала крепко його штрейзелем. Ну, вже я щось забалакалася. 6 яєць збиваю з 200 грам цукру. Збила трішки із щіпочка солі, потім додаю 200 грам олії і 200 грам молока. Молоко в мене холодне з холодильника. Пачечку даю ванільного цукру і 2 пачечки розпушувача. Все перебиваю міксером знову. І поступово сиплю борошно. Борошно потрібно 600 грам. Тісто виходить доволі рідкувате, але це нічого. Тісто виходить не забите, тому дуже пиріг виходить пухкенький. І м'який, і смачний. Ось бачите, яке рідкувате тісто. Ну ось і все, вкидаю полуницю, перемішую. Дечкою буду змажувати жиром, можна маслом, смальцем змастила. Тоді дуже добре і гарно відстає. Виливаємо тісто і ось зараз робимо штрейзель. Ну і так, як я казала, я взяла велику трішки порцію зробила. Можна робити менше, тоді буде видно зверху полуничку. Я брала 90 грам борошна, 80 грам цукру і 40 грам масла. І все гарненько перетерла. Але робіть половинку порції. І ось полуниця, яка лишилася, розрізаю навпіл. І буду викладати на пиріг.
Ну ось і все, і зверху засипаємо нашою крихтою. Ось, бачите, так потрібно чуть-чуть, а ось у мене вийшло багато. Тому полунички не крепко видно. Розігріваємо духовку на 180 градусів, печеться пиріг 45 хвилинок. Ну, найкраще перевірити дерев'яною шпажкою. Дістаємо, охолоджуємо трішки. І можна нарізати і смакувати. Пиріг всерединці виходить такий вологий, пухкенький, смачний, м'який. Полуничка теж пускає сік. Щоб не пускала сік, ще можна додати до полуниці крохмаль. Ну, я такого не зробила. А так пиріг виходить дуже смачний, пухкий, і тому неодмінно в сезон полуниці приготуйте ось такий пиріг. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося.